Конкурсом краси «Місіс та містер Університет» відзначили День студента в Університеті права імені короля Данила Галицького. Захід організувала студентська рада вишу. За перемогу змагалися семеро юнаків та вісім дівчат. Обирали міс містера університету дві тисячі п'ятнадцять та кращу пару.
Свої анкети на конкурс надіслало чимало претендентів. На попередніх кастингах організатори відібрали семеро найдостойніших юнаків та восьмеро дівчат. Хто з них заслуговує на титул, вирішувало журі, до складу якого увійшли відомі і чарівні жінки Прикарпаття.
Конкурсантів обирали, ну, одним подвійним способом. Було два дня кастингу. Перший день це був кастинг, коли приходили дівчата, показували свою модельну зовнішність, були хореографи, які з ними працювали в перший день, і по такій категорії вони відбиралися. Так само була з хлопцями, хлопці прийшли, показали себе, розказали, чого саме вони прийшли на конкурс, ну і чого вони хочуть отримати від конкурсу.
Проводити конкурси вроди та краси у Івано-Франківському університеті права вже стало традицією. Однак цьогоріч студентська рада вишу вирішила об'єднати конкурси чоловічої та жіночої краси.
Я вважаю, що святкування Дня студента – це не має бути якось так просто, що десь компанія молодих людей зібралася, пішли в якийсь заклад і, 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 і просто відпочили. А як відпочили? Потанцювали і, і ще чимось позаймалися. Я вважаю, напевно, неправильним. Я вважаю, що святкування Дня студента – це в першу чергу має бути якась прикладена праця тих же ж самих студентів. На прикладі студентів мого е, університету, е, дітки два місяці готувалися до конкурсу краси «Містер і міс університету». Я вважаю, що молода людина – то і красива людина, е, то якась така творча людина. І саме тому святкування Дня студента ми проводимо у формі конкурсу краси, молоді, праці.
Серед випробувань – діловий стиль «Black and White», вихід відомих пар. Учасники самі обирали пару, яка їм імпонує, у більшості актори. Вихід присвячений Дню студента, ретро-стиль стиляги та із кінофільму «Гетсбі». Для більшості учасників такий конкурс став своєрідним дебютом, способом знайомств і просто хорошим відпочинком.
Це дуже перспективно, це дуже гарно і мені просто сподобалося. Мені порекомендував мій друг, який попередньо виступав тут в цьому конкурсі, і тому я вирішив попробувати.
Нові емоції, нові враження, спілкування з новими людьми. Ми хоч вчимося разом в університеті, але насправді ми мало спілкуємося разом. Це, можна сказати, якийсь спосіб відпочити навіть від навчання, трошечки відійти від того і віддатися себе чомусь такому новому.
Уболівати за конкурсантів прийшло чимало не лише студентів університету, а й викладачів.
Це просто неймовірно, ми маємо шанс дуже добре відпочити, незважаючи на те, чи є тут студенти, чи немає. Вражень повно, емоції перевершують, розумієте, все.
Цього року це щось грандіозне, коли поєднали і містера, і міс університету. Будемо чекати наступного року ще чогось нового і цікавого. З нетерпінням.
Співачка Алла Івашина вже вдруге судить конкурс. Утім, зізнається, завжди непросто обирати найдостойніших.
Дуже важливо є те, що це конкурси не тільки зовнішньої краси і грації, це є конкурс харизми дівчини, хлопця. Дуже важливо є те, що оцінюють не тільки зовнішню красу, але й внутрішні якості.
За оцінками журі, втіленням чоловічої краси, розуму та мужності став студент третього курсу юридичного факультету університету Євген Шлімкевич. Міс університету стала студентка третього курсу спеціальність дизайн Анна Сівакова, міс глядацьких симпатій Ірина Гойда, а містером глядацьких симпатій Олександр Ріжко. А на завершення свята на усіх чекав величезний торт.